Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Дітки, сьогодні я хочу розповісти вам про наших помічників, які допомагають нам у побуті. А саме такі.
Пригадаємо, яка електрична побутова техніка є у нас на кухні. Повтори за мною. Плита, м'ясорубка, електрочайник, соковижималка, посудомийна машина, мікрохвильова піч, холодильник. А які побутові прилади допомагають нам у побуті? Повтори за мною. Праска, пилосос, комп'ютер, фен, пральна машина, телевізор, обігрівач. Давайте пригадаємо, які ж дії виконує вся побутова техніка. Холодильник зберігає продукти. Чайник кип'ятить воду. Праска прасує одяг. Соковижималка вичавлює сік. Посудомийна машина миє посуд. М'ясорубка перекручує м'ясо. Мікрохвильова піч розігріває їжу. Пральна машина пере одяг. Пилосос пилососить килим. Фен сушить волосся. Вся електрична побутова техніка живиться від струму. Електричний струм – наш другий помічник, якщо користуватися ним обережно, дотримуючись правил безпеки. Отже, давайте пригадаємо з вами, яких же правил потрібно дотримуватись при користуванні електричними побутовими приладами. Не вмикай всі електроприлади одночасно. Це може призвести до пожеж. Вимикаючи електроприлад, тримайся лише за штепсельну вилку.
Не заповнюй водою електроприлади, ввімкнені в розетку. Не торкайся вологими руками електроприладів. Не залишай без нагляду ввімкнуті електричні прилади. Користуйся лише справними електричними приладами з дозволу батьків. По закінченні роботи вимикай всі електроприлади з мережі.
А зараз ми з вами навчимось правильно промовляти назви деяких приладів.
Ос-ос. Пил збирає. Пилосос. Повтори зі мною, чітко промовляючи усі слова. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Ина, ина, ина. Пере. Пральна машина. Повтори зі мною. Ина, ина, ина. Пере пральна машина.
Молодці, дітки! Ми гарно з вами попрацювали. Тож ви запам'ятали, що з електроприладами треба поводитись дуже обережно та користуватися під наглядом дорослих. Будьте обережні і бережіть своє життя. До побачення, до нових зустрічей!